Помітила за собою останній час, що, наприклад, коли натрапляю на аудіозаписи розмов там того ж майора Чорнобаєва, коли він телефонує до родин військових, військовослужбовців Російської Федерації, там розповідає, дурить їх, що у них там син або чоловік помер, там розказує ті всі жахливі подробиці їхньої смерті, вигадані, звичайно. І мене якось воно, ну, не чіпляє за живе. Не відчуваю якоїсь такої людської завуальованого співчуття. Питання наступне, чи це є нормально, чи, чи я, можливо, вже з цим часом тих всіх, цієї, цієї війни втрачаю якісь такі людські почуття. Так як Ісус сказав, що треба любити своїх ворогів, і ну, то як це поєднати цю нашу ситуацію з, з тими людськими, принаймні, почуттями, людськими емоціями до ворогів наших. Так, так, так.
Дякую за питання. Угу. Для багатьох людей було питанням, розв'язалася певна дискусія про розлюднення українців, що, мовляв, як ми, яким правом ми можемо тішитися з того, що там того росіянина з'їла акула. У Фейсбуці є така опція, що там кожен день зранку приходять спогади, що там було рік чи там кілька років тому. І буквально кілька днів тому мені на мій Фейсбук, бо це приватно кожному приходить, чи там хочете ви поширити, чи не хочете, я не часто це поширюю, чи хочете ви оновити ці свої спогади. І серед тих спогадів була площа перед Михайлівським Золотоверхим монастирем у Києві. Рік тому там виставили російську техніку, яка є по сьогодні. Вона трошки змінилася, тому що поржавіла, багато хто її за рік описав багато в чому, деяку техніку забрали. І мушу вам сказати, що цього року, можливо, мене ця техніка вже якось там не зачіпала особливо, а минулого року зачіпала. От я обійшов ті танки, там різна була техніка, танки, гаубиці, самохідки, потім ще які, я, мені навіть важко переказати, яка вся та техніка військова. Потрібно знатися на справі, щоб не сказати чогось не того, то просто скажу, військова техніка різна, там танки, Б Т Р, Б Р Д М. Але найбільше мене там з того всього зачепило два легковика. Один черій, а інший теж не знаю, якийсь маленький легковичок. Один зелений, інший, здається, червоний. Зараз у них вже осипалося скло, а тоді, рік тому, було видно, що ті автомобілі були простріляні росіянами. Мушу сказати, що я зловив себе на тій думці, що я побачив дуже багато різної техніки, військової, російської, але вона мене не зачепила.
А от ці легковики мене особисто зачепили. Можна сказати, і там, і там були люди. Можна, але не потрібно. Тому що у військовій техніці були росіяни, окупанти, які могли не приїжджати, які могли залишитися в Росії, які могли зробити різні речі різними способами, які могли цього не робити, але вони прийшли. Натомість цих людей, яких було розстріляно в цих легковиках, не тільки їх, а багатьох інших. Ось нещодавно їздив до Києва, то під'їжджаючи до самого Києва, є ще маса будинків, які погоріли повністю або частково. Хоча вже стільки часу минуло від деокупації, але ну, немає людей за що відбудовувати це все. І ці наслідки будуть ще дуже довго тривати. Отож, відповідаючи про емоції, в цьому конкретному випадку, ми не можемо однаково реагувати на ворога, який прийшов, щоб нас вбити, гвалтувати, різати, знущатися, і не можемо однаково ставитися до наших співвітчизників. Тому що ми з вами розуміємо, що наші співвітчизники – це така сама людина, як і я, як і ви. І ми себе ототожнюємо з цими людьми. А наші вороги – це ті, які прийшли нас різати, вбивати, знущатися. Ми не можемо від себе вимагати чогось такого, щоб ставитися до всіх однаково. Розумієте, ми ж зараз не говоримо про випадок, ви, скажімо, на полі бою і маєте можливість, не знаю, там полоненому московиту надати першу допомогу, в нього там руки зв'язані, але він стікає кров'ю. І ви, якби там, не знаю, боретеся з собою, надавати йому ту першу допомогу чи не надавати. Ну, звісно, потрібно надати цю допомогу, тому що інакше він помре, так не можна робити. Його потрібно краще обміняти на якогось нашого воїна. Його життя потрібно зберегти не того, що він молодець, а того, що, ну, все-таки це людина. Але ставитися чисто емоційно до того, як наші люди їхали десь там на тих легковиках, тікали з Ірпіня, і ставитися так само до росіян, які приїжджали танками на той самий Ірпінь, не можна ставити знак дорівнює. Це абсолютно інші речі. Це і раз. Стосовно Чорнобаєва, про якого ви згадали, він робить те, що робить, і він пояснював, чому він це робить. Я нещодавно, ну нещодавно, теж рік тому вже пояснював, пригадував про цю його роботу, про ці його дзвінки. В мене, наприклад, кілька днів тому була можливість поспілкува... ну, поспілкуватися, поздороватися фактично тільки. Я шкодую, що я не зробив фотографії з Андрієм Полтавою. Також блогер, також телефонує, також дискутує десь там в тих чат-рулетках з росіянами. Натомість, те, що робить він, робить він, один чи інший блогер. Як ви маєте інший погляд, ну, то майте собі інший погляд, але і робіть щось інше своє. Коли він телефонує тим російським матерям і каже, що їхній син вбитий, вони там кричать, плачуть. Але він в якомусь ефірі розповідав, що я це роблю для того, щоб е, ті російські матері робили щось для того, щоб своїх синів з армії витягнути. Але що страшно, вони не хочуть цього робити. Ось в чому є насправді жах. Тому можна сказати, що його метод є жахливим, жорстоким, безумовно. Зустрінете Євгенія Вольнова, ну, скажіть йому про це. Я його не зустрічав, в мене можливості сказати йому це не було. Але я вважаю, що потрібно робити якісь кроки для того, щоб шокувати, налякати, деморалізувати росіян. Під таким методом я особисто, можливо, би і не підписався. Можливо, смакувати крики тих матерів є чимось не дуже добрим. Але разом з тим всім це показує, що у вас зараз, бо, бо вони за кілька днів там підуть в той військкомат і дізнаються, що їхній син насправді живий, якщо живий. То нехай щось роблять, нехай витягують того сина. І Євгенія Вольнова можна назвати жорстоким? Можна. А можна назвати, що за його жорстокістю насправді стоїть гуманізм. Тому що він хоче, щоб вони щось почали робити. Робіть щось, не будьте пасив, не будьте пасивними. Ви не амеби, ви люди, у вас є вільна воля. Ви можете врятувати тих своїх синів. Паліть свої російські військкомати, влаштовуйте бунти по містах, нищіть російську владу, робіть що-небудь. Не будьте безпомічними просто от все, от пішов син і все, і кінець. Ні, не кінець, ви ще можете його врятувати. Він ще живий. Це був розіграш, жорстокий, страшний. Тому, відповідаючи, Вікторія, на ваше питання, чи ви не втрачаєте своєї людяності, то так на хвилиночку я би хотів би вам пригадати, що е, кожну нашу ніч ми з вами не знаємо, чи прокинемося. Може бути якась ніч останньою. Цього всього відбувається насправді дуже-дуже багато. І це триває вже півтора роки. Гаразд. А тепер після цього, коли ми живемо постійно в цій емоційній напрузі, такій страшній, як ми маємо реагувати? В мене просто є таке питання, це на нас має якось вплинути чи не має? Пам'ятаєте, кілька ефірів тому я нашій одній постійній глядачці казав, що зовсім по-іншому себе поводить людина, яка не чула сирен, не тікала в бомбосховище, не бачила покалічених людей на власні очі. Така людина себе буде зовсім по-іншому поводити. Ми залежимо дуже сильно від цих обставин зовнішніх, в яких ми знаходимося. Ми з вами кожен день живемо в реаліях війни. Ми не знаємо, чи ми проснемося. Ми, можливо, стаємо загрубілими, можливо, стаємо жорстокими, можливо. А можливо, це така людська реакція. Ми так думаємо.
Ми тішимося, коли вбито ворога. Ми з цього радіємо. От ті люди, які казали, що там не можна тішитися, що там акула з'їла того росіянина, або що не можна бути такими жорстокими, що це все неправильно. У мене просто є питання. Ви самі помолилися за того росіянина? Ну, щоб він до пекла не пішов, як належить всім росіянам. Ну, ви помолилися за нього, за його душу? Чи просто хочете всіх повчати, що кому робити і що кому не робити? Знаєте, я, напевно, на наших ефірах дуже часто повертаюся до, до цієї теми, що е, досить багато людей хотіли би е, повчати інших, що от ви так робіть, а отак не робіть. Але людина є людина, і людина щось переживає, якісь свої страхи, якісь свої радості. І коли я іншому кажу, що от ти ось це роби, а от цього не роби, чому я думаю, що інша людина повинна робити так, як я вважаю? Вона в тебе питалася, ця людина? Ні, не питалася. Чому ти тоді повчаєш всіх наліво-направо? Ну, якщо в тебе спиталися, ну, так як в мене, от Вікторія зараз, то я кажу Вікторії: Вікторія, ваша реакція є реакцією психічно здорової людини. Ми розуміємо, що ось цей випадок з акулою ставить дуже багато питань. Він е, дуже непростий, цей випадок, насправді. Це мова не тільки про ненависть, це питання про щось інше. Коли наші чоловіки, коли наші жінки так само, ось, можливо, ви бачили цей страшний допис, забувся, як її звати, чи то Оксана, здається, така дуже юна і гарна дівчина з рудим волоссям, десь з Франківщини написала, що колись і біля мого портрета будуть чорні стрічки. Траурні. Ну, тобто, що колись і мене вб'ють. Ця дівчина вже внутрішньо прощається з життям. І тут, розумієте, хочеться, я не знаю, кричати, вити, казати, як так, ну, дівчино, тобі ж ще жити, ти ще молода, зелена геть, ну куди? Яка смерть, тобі ще жити і жити. Але вона раціонально підходить до того, вона на війні, вона поховала вже багатьох товаришів. І тепер ми з вами зараз знаходимося в стані війни, багато наших співвітчизників зараз на війні, а той росіянин, один чи інший, знаходиться на курортах в Туреччині, в Єгипті. Питання не в тому, що його з'їла акула. Питання в тому, що він робить за кордоном. Чому він не займається партизанським рухом в своїй країні? Чому він не підпалює свій військкомат? Чому він не б'ється з ОМОНом на Красній площі? От в чому питання, розумієте? Питання не в тому, що його з'їла акула. Питання в тому, що чому росіяни досі їздять по світі. Вони повинні бути обмежені. Вони не повинні виїжджати поза кордони Росії. Нікуди. Хіба що це будуть виправні роботи для відбудови Харкова і багатьох інших міст України. Я думаю, вже говорено, переговорено, але раз ми там за цю акулу зачепили, з точки зору якоїсь там, не знаю, справедливості чи що, починаючи від тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, здається, я точно не знаю, коли вийшов фільм Стівена Спір... Спілберга «Щелепи», чи «Щелепи», правильно, тоді по світу почали масово знищувати акул.
І дуже часто багато які види акул, вони людей не їдять, тому що не кожна акула їсть людей. Їх винищили дуже багато. І дуже часто їх винищили забагато, порушуючи цим теж там екосистему, багато яких е, речей, які повинні гармонійно працювати в природі. Е, ну, тепер ця акула зжерла цього росіянина. Звісно, з точки зору, ну, якщо взагалі усвідомити, що відбулося, що от як людина померла, це все страшно, жахливо, бо це і потоплення, і розірвання на частини, ну, звісно, це страшно. Страшно, але якщо хтось вимагає від нас якогось співчуття, то я ласкаво запрошую поспівчувати людям на Херсонщині, в Олешках, в багатьох інших затоплених місцях, людям, які були втоплені, просто розстріляні, коли евакуювали людей і тварин. Волонтерів розстріляли росіяни. І як, до цього вже немає таких емоцій? Це вже не так страшно, як акула. Ну, бо це було на відео, ми це бачили. Ну, а цього ми не бачили. Тобто наше співчуття і неспівчуття залежить від того, чи це зафільмовано достатньо якісно, чи як. Це все гаразд, все тут пасує, все тут добре. А що говорити про багато яких інших випадків? А про Оленівку ми вже забулися, про багато яких інших випадків ми вже забулися. Я не забувся. Тому е, співчуття росіяни від мене особисто, я зараз кажу тільки про себе. Ні, не дочекаються. Від мене особисто співчуття нуль. Єдине право, яке вони мають, це зникнути як держава. Ну, на цьому їхні права закінчені. Якщо говорити про якийсь гуманізм від мене, як від Мишовського Миколи, в сторону росіян, то я це вже казав у попередніх ефірах. Я все-таки не бажаю їм пекла, бо цього я не бажаю нікому. Виступаю проти того, щоб їх катувати або розстрілювати, взагалі страшувати. Я вважаю, що їх потрібно масово брати в полон і обмінювати на наших військових, тому що наших військових ще багато в полоні. Їх потрібно визволяти якомога швидше. Для багатьох з наших військових це питання життя і смерті. Ну ось на цьому мій гуманізм наразі закінчиться. Ось більше я їм нічого не хочу. Нехай б'ються за свою країну, в своїй країні, нехай б'ються з Путіним, нехай б'ються з поліцією, з армією, нехай вступають там до легіону, до добровольчого корпусу, нехай дбають про себе. Співчуття від нас їм не буде наступних п'ятсот років, як мінімум. Такий мій погляд. А як це віднести до того, що потрібно любити ворогів? Ну, так я, в принципі, вже сказав. Я їм пекла не бажаю і думаю, що в цьому моя любов до ворогів є досить важливою. Я їм бажаю, щоб вони в тих своїх країнах, які залишаться на розвалинах Російської Федерації, щоб вони собі там жили, займалися, там, ростили репу, нехай собі живуть. Ну, тобто я ж не бажаю їм, щоб вони там помирали всі. Ну, достатньо просто, щоб їхня армія вся помирала, цього вже достатньо буде.
Ось. А якщо армія хоче здатися, то ну, це прекрасно. Тоді це буде дуже добре. А можуть взагалі піти всі з України. І це все закінчиться вже сьогодні. Іншого гуманізму хай не чекають, його не буде. Крапка. Тому, якщо ви переживаєте, що як там з любов'ю до наших ворогів, ну так і з любов'ю нашою до ворогів. Ми молимося за наших ворогів, ми молимося, щоб Росія покаялася. І наша молитва про покаяння для Росії є проявом нашого християнства і проявом нашої любові до них. Бо в результаті ми за них переживаємо, щоб вони до пекла не пішли. Так ми, як християни, прагнемо їм блага. Це благо дуже сильно відрізняється від того блага, яке вони би собі хотіли, бо вони би хотіли гвалтувати, вбивати, грабувати, знущатися. Ну, але цього блага в них не буде. Ми все зробимо для того, щоб цього не було.